Два різних клієнта відправили ось такі ось рівні. Цей вдалося відкалібрувати, ось цей ні. Дивіться чому. На цьому ось такі показники. Розвертаю. Ось так от. І дивіться, роблю отак от. Нічого не змінилося. Ось так. Також нічого не змінилося. На іншому, який пострадав більше, його відкалібрувати не вдається, потрібно міняти підшипники. Дивіться. Натискаю сюди, він змінив показання. Натискаю сюди, він знову змінив показники. На цьому потрібно міняти підшипники, тому що він постійно різне показує. На цих рівнях встановлена ось така ось крестовина, і буває, коли рівень падає, у нього вибиваються ось так от підшипники. Повинна бути ось така, натрапляється ось так, як тут. І буває, підшипники ось так от цілі, але серцевина просто видвигається і з'являється ось такий ось зазор. Отак от. Віддвигається підшипник і все. І от із-за цього ось люфта, який він буде ходити здесь, буде він неправильно показувати.